Хвилинку. Де я взагалі?
Як тебе звуть, сонце?
Я Джо. Я учитель музики. Коні, твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті.
До вечора почнемо о сьомій.
Клас! Уху! Хто буде на афіші? Джо Гарднер! Ха-ха-ха! Вдалося, я граю сьогодні!
Кепсько, коли так раптово.
Що? О, господи, о Боже! Допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер! А? Я що, у раю?
Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю.
Номер двадцять другий.
Я не хочу на землю!
Та змирися з цим.
Я не хочу!
Е...
Ех, коротше, слухай, я вже все знаю про землю, і вона мене не цікавить.
Але ти позбавиш себе радощів життя, типу, е... піци. Ніяк не пахне і ніяк не смакує.
Це усе тілом відчувають.
Ані запаху, ані смаку.
Ані дотику. Ясно?
Усе я засвоїв. Вау! Це моє життя.
Невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий?
Допоможеш повернутись.
Ні за що!
Це ж я! Чого ми чекаємо?
Ні-ні-ні, тільки не це, тільки не я!
Хм, дуже дивно.
Що сталося?
Щодня сто п'ятдесят одна тисяча душ іде у велике потому, і я всіх їх рахую. Та однієї бракує.
Хм.